Я опинився в якомусь такому саду дуже гарному, так ніби я, е, ну, тобто я собі думав, що я в раю. Маленький так і був, я думав, що я в раю. Е, все дуже гарно, там розквітає, е, квіти, трава, дерева. І я сиджу в руках на, у Бога. Бог посадив мене на коліна і каже, я кажу до нього: "Боже, прости мене, що я такий був нечемний". Е, Він каже: "Я тебе прощаю". І я просто відчув, що він мені дав другий шанс. До чого я цю історію розказую? Е, В цей момент я відчув, що він мені дуже рідний, що я йому не байдужий, що він мене любить. Ми будемо зараз співати пісню "Я сиджу у ніг Ісуса". Асоціація в мене, ну, вона в мене асоціюється з цим сном. Тут я сиджу у ніг Ісуса, а там я на руках у нього сидів. Тобто, справді, е, Ісус нас любить, Він до нас не байдужий. І як добре, що Він є нам другом, що Він є нам справжнім батьком.